Вітаю! Зараз ми подивимося питання Велика Рогань. Що там буде до кінця вересня? Велика Рогань, Чугуївський район. Будь ласка, скажіть нам, вищі сили, що відбудеться до кінця вересня, які будуть події в Великій Рогані. Так, дайте нам відповідь, будь ласка. Очень дуже багато страху, мороків. Тут магічна дія була сильна, дуже. Здійснення мрії, повернення, щось буде відбуватися, повернення. Допомога буде відродження села. Вибачте, місто Велика Рогань. Так, ви буде вересень, кінець вересня, дуже сильна робота на відновлення, на відродження, на відновлення. Щось буде робитися в місті Велика Рогань, селище. І надійдуть допомога грошова, грош, гроші. Дуже сильний страх, дуже налякані люди, дуже. І була магічний вплив ще. Багато смертей було, але це все в минулому, це закінчиться. Більше такого не повторюється. Мир, прийде мир і любов, ну, дуже гарна вийде, відкрита дорога для, до життя, до життя, до повернення життя. Також так, повернеться мирне небо і припинення, буде спокій. От спокій і мирне небо. Це Велика Рогань. І відродження, відновлення, і дуже багато роботи на кінець, це кінець вересня. А зараз ще початок вересня. Перелом. От середина вересня здійсниться такий перелом, що прийде допомога. Так. Так, дуже сильні жінки. Велика Рогань має своїх е, захисниць. Вони все роблять для того, щоб захистити свій, ну, свій дім. Оце місце, Велику Рогань. І вони молодці, бо було б дуже важко. Дуже важко. Жінки молодці.
Захищалися. Так, це наші жінки, це магічна дія їхня, вони захищалися. Як е, в цих складних умовах це дуже сильні жінки. Там є дві жінки. І родини захищені будуть також всі відновляться, і буде мир, і спокій в Великій Рогані. І кінець вересня дуже багато праці. І події здійснення мрії, абсолютно все, що про що мріяли, е, хто е, жив, е, хто виїхав повернутися, хто чекав на свою е, родину, щоб вони повернулися, все здійсниться. Великій Рогані, кінець вересня. Так що, будь ласка, у вас дуже сильний е, м, рід в цьому селі, м, в місті, вибачте. Велика Рогань, так, захищені родини. Але була м, смерть. Ні, смерть уже все закінчилася, бої б- м, м, ви захища... захищені. Е, Велика Рогань, оцей початок вересня — це кінець оцих страждань і смертей, і прихід військових, і дуже сильний захист буде стояти навколо Великої Рогані, і це вас захистить. І взагалі на майбутнє я не бачу у вас військових. Вас так захистять і вс- і все. І більше вій- війни до вас я не бачу. Не, не наші, не, не окупантів, ні, нічого. Спокій. Нарешті прийде спокій. Отаке мені іде. А це кінець вересня, так що було багато смертей, але я хочу все це забрати, щоб якнайшвидше прийшла допомога. Так, це заперечую. Ви молодці, ви боролися самі. Я бачу, що ви навіть самі своїми силами захищали своє с- місто, Велику Рогань. Дуже сильний рід в цьому місті живе. Це я заперечую, все, приходить захист. Більше вам не буде таких важких пере... пере... ну, більше такого страшного не буде, не повториться. Бойових дій не буде, пострілів не буде, я не бачу. От. Відновиться електрика і все буде надано вам.
Велика Рогань. Якщо було щось зруйновано, то я бачу, що буде надходження коштів. Хочу, щоб у вас завжди була така оборона, щоб ви ось не самі, а вам завжди була допомога. Поставили вам таку зброю, П В О чи щось таке дуже потужне. Будь ласка, відкриваю дороги до перемоги. Перекриваю. Більше не буде страждань, сліз. Так, абсолютно. Кінець вересня можна повертатись. Велика Рогань чекає на вас. Перекриваю, перекриваю. Так, це наші жіночки всі захищалися. Більше нема нічого, що заважає повернутися до Великої Рогані. У вересні відкриваю всі дороги на повернення, убираю всі перешкоди, убираю всі обстріли, всі напади ракетні, знімаю, відправляю тому, хто посилав. Буде так, буде так, буде так. Відбувається абсолютне захист і мирне небо над Великою Рогань. Прошу забрати всі військові дії із міста Велика Рогань. Відправити всі ці дії тому, хто робив самому ворогові. Буде так, буде так. Всі страждання, смерті і сльози повертаю ворогові, а в Велику Рогань вертається мирне життя і щастя. Буде так, буде так, буде так. Та повернеться весь негатив, все, що наробив ворог. Забираю з Великої Рогані. Захисту прошу, щоб жили і раділи. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснене. Так що кінець вересня вийшов, так, понятно. Велика Рогань. Дуже багато роботи там. Та буде все звільнене і страху більше вас саме страшне вже було. Боятися вам нема чого. Дякую за увагу.